Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про економіку, на економічні теми, бо мій гість – це Олег Пендзин, економіст та голова економічного дискусійного клубу. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, я вас також радий вітати.
Пане Олеже, пропоную розпочати от із якої теми. Мене зацікавила на стрічках цитата Тимофія Милованова, нині радника Офісу президента, відомого в Україні економіста. Він говорить, що нам потрібно готуватися до появи трудових мігрантів, і мова про не менше як десять мільйонів людей. Чи повинна нас якось дивувати, лякати ця цифра? Які виклики перед нами постануть, коли ми дійсно будемо змушені так приймати цих трудових мігрантів?
Та дивіться, мова ж не в трудових мігрантах як таких. Тобто трудові мігранти – це як скорше варіант виходу із надзвичайно скрутної демографічної ситуації.
Порятунку.
Та ми ж з вами давайте почнемо не з трудових мігрантів, а почнемо з демографічної ситуації в Україні. У нас сьогодні з вами на сім'ю приходиться менше нуль цілих вісім десятих дитини. Тобто це цифри одні з найгірших в Європейському Союзі. Е, і тут Милованов, на жаль, правий, що такими темпами, якщо ми будемо і далі відновлювати власне населення, ще й з врахуванням достатньо потужного міграційного вектору, ми з вами будемо мати в осяжній перспективі до десяти мільйонів населення лишиться в Україні. В чому тут є велика небезпека і чому, власне, мова йде про міграційні процеси? Ну, по-перше, коли нарід іде з власної землі, на цю землю приходять інші люди, які не мають власної землі. Це маємо розуміти. Другий момент, який є надзвичайно важливим, для відновлення економіки України післявоєнний період необхідно буде порядку додатково п'ять мільйонів робочих рук. Додатково. Ну, щоб ми розуміли, у нас до активної фази бойових дій загальний обсяг е, ринку праці, ну, тобто е, людей, що знаходяться в працездатному віці, було вісімнадцять з половиною мільйонів населення. Це на приблизно там тридцять сім мільйонів загальної чисельності. Зараз у нас з вами по різних оцінках, хто говорить тринадцять, хто говорить дванадцять з половиною мільйонів. Це на десять з невеличким хвостиком мільйонів пенсіонерів, які треба утримувати за рахунок єдиного соціального внеску.
Я перепрошую.
Правда, будьте здорові.
Так. То, про що я зараз говорю, воно робить дуже великі виклики для населення. Окрім цього, ми з вами маємо розуміти інший процес. У нас з вами міграційні процеси продовжуються. Тобто, ту картинку, яку я намалював, картинка вкрай е, песимістична, вона ще накладається на подальшу, е, подальшу міграцію населення з України. До речі, мене вчора зачепила трошки інформація від наших німецьких партнерів, які говорять, що за останній е, місяць у них кількість звернень е, за е, тимчасовим захистом міграційним збільшилася в десять разів. Тобто, якщо раніше в них було сто звернень на день, то тепер у них тисячу звернень. От рахуйте. І в основному це молоді хлопці віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Тобто, оті речі, про які ми зараз з вами говоримо, вони вкрай ускладнюють і таку дуже непросту демографічну ситуацію в Україні, особливо, якщо врахувати, що в нас, коли ми дивимося віковий зріз, статевий віковий зріз трудового ринку праці в Україні, у нас з вами якраз на вік до двадцяти восьми — двадцяти семи років припадає величезна демографічна яма дев'яностих, початку двохтисячних. Там і так мало населення. У нас е, основна кількість працездатного населення – це сорок плюс. І вони якраз найбільш вразливі з точки зору воєнних дій, які зараз є. Тобто оця вся картинка, вона привносить надзвичайно багато неприємних моментів, які владі треба буде вирішувати. Дивіться, в чому є неприємний момент того всього. У нас з вами імовірне повернення українців після закінчення війни в Україну буде наражатися на не просто там на безпекові речі, там, на заробітну платню. Є таке поняття якість життя. Людина, яка опинилася в інакшому рівні якості життя, навіть будучи мігрантом в багатій і достатньо стабільній європейській країні, вона буде дуже сильно зважати на предмет повернення в Україну та на, на батьківщину, але з якістю життя набагато гіршою. Давайте не будемо себе тішити ілюзіями, що наш поступ в Європейський Союз дуже сильно змінить якість життя в Україні. Особливо з врахуванням відновлювального періоду, особливо з урахуванням величезних проблем, які виникнуть після закінчення активної фази бойових дій, ми маємо надію, що це відбудеться. Власне, з точки зору пошуку робочих місць, з точки зору оплати праці, з точки зору безпекових речей. Тобто, оті всі речі однозначно вони малюють достатньо песимістичну картину на майбутнє. І тут Мілованов до деякої міри правий, хоча, безперечно, є багато там суб'єктивних факторів, які цілком імовірно в таких не дуже оптимістичних прогнозах не враховані, але е, загалом, ну от з початку активної фази бойових дій Україну покинуло сім і два мільйона населення, офіційні дані Організації Об'єднаних Націй. З тих людей, про які ми зараз з вами говоримо, в реальній дійсності повернеться хіба третина. І то структура тих, хто повернеться, вона, ну, це не буде завжди там умовно третина людей, що знаходяться в працездатному віці. Буде повертатися частина пенсіонерів, буде повертатися частина людей, які позбавлені прихистку і не мають можливості, не влаштувалися на роботу в Німеччині, не вирішили, або в інших країнах, не вирішили питання з адаптацією до відповідних умов. Тому теж є.
Тобто це ті люди, які ще потребуватимуть допомоги від держави потенційно.
Власне, я ж про що говорю? Тобто повернення людей, повернення мігрантів, які, е, ймовірно, не будуть на сто відсотків представниками е, от, працездатного населення, воно буде вимагати додаткових фінансових видатків зі сторони бюджету для утримання цієї категорії людей. Тому що тобто вони сьогодні там знаходяться в тимчасовому прихистку, їм е, європейські країни виплачують грошове утримання, їм погашають вартість оренди житла, комунальних послуг, тобто там є достатньо велика кількість витрат е, місцевих органів влади цих країн на утримання цих людей. Е, Є чітка позиція, і ми вже про неї почули, що тимчасовий захист однозначно буде припинятися в двадцять сьомому році. Е, Принаймні Німеччина чітко за це заявила, поляки також. Тобто ті люди, які позбавлені будуть тимчасового прихистку, а треба розуміти, що, як правило, ця категорія людей, вона не знайшла роботу, вона її і шукати не буде, ну, тому що це люди літнього віку, люди зі своїми проблемами, соціально незахищені верстви, з дітьми. Тобто, безперечно, варіанту лишатися в дуже дорогих країнах без парасольки фінансової підтримки зі сторони місцевої влади вони не будуть. Тобто, однозначно, ця категорія людей поїде в країну і буде додатково претендувати на певні допомоги зі сторони українського бюджету, який і так є надзвичайно сьогодні дефіцитним. Тому ті речі також треба буде усвідомлювати.
І коли ми з вами говоримо про ринок праці, треба розуміти, що з ринком праці також далеко не все добре в Україні, тому питання трудових мігрантів – це питання не якогось там далекого майбутнього, це питання сьогодення. І ми вже маємо сьогодні приклади, коли на Закарпатті відкрите деревообробне підприємство, на якому вже сьогодні працює сто п'ятдесят людей з Бангладеша. Ну, щоб ми розуміли з вами, як це все виглядає. В чому є особливість трудової міграції людей з Південно-Східної Азії і з Близького Сходу? З цими нюансами вже стикнулися наші європейські друзі, європейські партнери. Проблема полягає в тому, що українець з точки зору мігранта є надзвичайно комфортним для європейців. По-перше, українці дуже швидко інтегруються в суспільство, де вони приїжджають, вони дуже швидко вчать мову, вони, по суті, вони розчиняються серед соціуму і стають повноправними членами того суспільства, де вони приїхали. Представники Близького Сходу, вони мігрують дещо по-інакшому. Вони створюють е, земляцтво, вони створюють відокремлені осередки, де є е, е, своя релігія, своя культура, своя мова. Вони, е, по суті, створюють анклав е, іншої країни на території країни Європейського Союзу. І от саме з тим, з тою категорією громадян, які практично не інтегруються, які сідають на плечі місцевої влади з точки зору фінансування, які е, мають надзвичайно, скажімо, великі особливості релігійних моментів, якраз е, оця ситуація, вона е, цілком ймовірно очікує Україну. Ну, кожна третя дитина сьогодні народжена е, в Нідерландах, це дитина народжена в мусульманській сім'ї. Ну, де е, мусульманський світ, а де Нідерланди. І тим не менше ми маємо от таку ситуацію. Тому оті всі речі, вони надзвичайно чутливі. І я думаю, що Україна вимушено стикнеться з ними, тому що е, я абсолютно впевнений, що питання ринку праці буде стояти після закінчення активної фази бойових дій надзвичайно гостро.
Я лише додам інформації, є свіжий прогноз від Міжнародного валютного фонду з приводу того, яка кількість населення буде в Україні до дві тисячі тридцятого року, якщо гаряча фаза війни завершиться. От вони прогнозують, що ми зупинимось на позначці в дві тисячі тридцятому тридцять три мільйона з хвостиком. А якщо, знову ж таки, частково повернуться якісь біженці, про яких ви говорили вище, і якщо гаряча фаза війни зупиниться і не буде продовжуватися активна міграція зараз з України.
Ну, дивіться, формально, формально на сьогоднішній момент в Україні десь двадцять сім двадцять вісім мільйонів. Формально. З урахуванням повернення там двох-трьох мільйонів людей, які будуть позбавлені тимчасового прихистку і вимушені будуть повертатися в Україну, це приблизно цифра абсолютно реалістична. Але якщо ми врахуємо щорічну, щорічне вибуття населення через природні причини, у нас надзвичайно великий негативний баланс приросту населення. Тобто у нас населення убуває, тому що загальна кількість смертей у нас набагато вища, ніж кількість народжувань. То, відповідно, там до п'ятдесятого року ситуація може бути така, про яку говорив пан Милованов. Ну, тобто, треба бути абсолютно тверезим, що е, державі треба буде принципово щось робити із стимулюванням народжуваності, принципово треба буде щось зробити із демографічною ситуацією в країні, тому що ми знаходимося в надзвичайно важких умовах з цієї точки зору. Окрім цього, е, ну, важко на сьогоднішній момент передбачити, як буде відбуватися е, міграційна політика, е, не є стовідсотковим фактом того, що е, у нас не буде після закінчення активної фази бойових дій продовжуватися міграційний процес українців в Європу. Тобто, дивіться, е, ну, якщо...
Ну, так зване воз'єднання сімей.
Та, по-перше, раз, та, по-друге, подивіться, будь ласка, сьогодні настрої української молоді. В багатьох випадках це настрої шукати собі кращої долі в Європі, шукати вищих учбових закладів європейських і активно асимілюватися з європейським суспільством. Тобто, нащо робити Європу в Україні, коли можна самому поїхати в Європу і зразу жити в тих умовах, які цілком ймовірно за його життя в Україні не створяться. Ну, тобто, така от, такий підхід, він є надзвичайно небезпечним з точки зору втрати населення. Ну, дивіться, ми з вами почали говорити про дуже неприємні речі, але тут на це все накладається ще один такий додатковий момент. Все це можна активно обговорювати, коли буде закінчена активна фаза бойових дій. Тобто, поки вона йде, ситуація тільки погіршується. І вона погіршується і з, і з точки зору кількості населення, і з точки зору середнього віку прожиття в Україні. У нас з вами чоловіки на сьогоднішній момент середній вік чоловіків життя, так? Менше шістдесяти років, там п'ятдесят сім чи п'ятдесят вісім, по-моєму. При тому, що до активної фази бойових дій було шістдесят вісім, шістдесят сім. Ну, тобто, величезна, величезні втрати, пов'язані з війною, вони, безперечно, набагато ускладнюють ситуацію і на ринку праці, і з точки зору демографічної ситуації. Ну, тобто, от таке.